Доброго дня, і мене звуть Віктор, ви на каналі MotoMoto. Сьогодні хочу вам показати цікавий квадроцикл від торгової марки LINHAI. Даний квадроцикл оснащено триста п'ятдесятьма двома кубічними сантиметрами водяного охолодження, що видає нам двадцять сім кінських сил та двадцять шість крутящого моменту. Дана версія присутня на живленні карбюратор, бувають також такі квадроцикли на живленні інжектор. Даного квадроцикла дискові тормоза спереді на кожному колесі справа зліва та на задньому мості дисковий тормоз. В даному квадроциклу ми маємо велике сидіння, де зручно посадити двох людей. Також комфортна спинка для пасажира, щоб пасажир не випав при їзді. Пластик на даному квадроциклі виконаний із капрона, він є м'яким і досить терпким до навколишньої середи. Даний квадроцикл є варіаторним, ми маємо переключення передач, це вперед, нейтральна, задня та понижену передачу. Щодо комфорту на даному квадроциклі, ми маємо передні та задні багажники, ми маємо захист рук, зеркала. На даному квадроциклі досить зручна і комфортна посадка, вона є класичною, прямою. Також звичні для нас органи управління. На лівому пульті ми маємо кнопку перемикання поворотів, дальнього світла та електростартер, також сигнал. На правому пульті, як ми привикли бачити, це переключення задній та повний привід. Також ми маємо клавішу для керування електролебідкою вперед та назад. Це цифрова панель, <laughs> на якій вказується привід задній та повний, підометр, показники температури, пального, кількість обертів та одометр. З приводу комфорту тут також можна поговорити про підвіску. Ми маємо чотири амортизатора масляні, які дають незалежну нам підвіску, що дає нам комфорту у русі. Колеса на даному квадроциклі є литі дванадцятого радіусу, вони є різноширокими, ззаду колеса ширші, а спереді трошки вужчі. Це для зручнішого керування квадроциклом на бездоріжжі. На даній моделі, на жаль, немає електропідсилювача, так як дана модель є досить бюджетною. Це рубрика «Звук мотору», то є карбуратор, треба подивитися до карбуратора. На даному квадроциклі стоїть досить потужна лебідка, яка може витримати до півтори тонни ваги. На цьому квадроциклі досить великий бензобак – двадцять літрів. Що ми маємо тут по фішках? Давайте подивимося. Ми маємо роз'єм дванадцять вольт, ми маємо аварійку, Ми маємо дуже красиве Д Х О, лінзовані фари, дальнє та ближнє світло. Хлопці та дівчата, хочу вам сказати, це цікавий бюджетний квадроцикл в повному приводі. Ціна на сьогоднішній день п'ять тисяч триста доларів. Ви можете їх завжди придбати у нашому салоні MotoMoto. Даний квадроцикл буде досить цікавим для початківців. А зараз я вас попрошу поставити лайк даному відео, підписатися, а також я вас запрошую на наші соцсеті, такі як Instagram та TikTok. Там буде багато веселого контенту.